На слуху. На слуху.
Окрім безвізового режиму, який станеться швидше за все наступного року, ми повинні знати, що рух до цього безвізового режиму, який сьогодні здійснює уряд і парламент, не менш важливий, ніж сам безвізовий режим, тому що за багато років Україна отримає модернізовану сферу державної політики, таку як безпека документів, управління кордонами, міграцію, боротьбу з корупцією, протидію дискримінації.
Міністр закордонних справ Павло Клімкін повідомив, що Україна виконала лише дві вимоги Євросоюзу щодо лібералізації безвізового режиму. З п'ятнадцяти напрямків, які були оцінені, два вважаються повністю виконаними, вісім майже виконаними, чотири частково з дуже гарною перспективою щодо подальшого прогресу і один напрямок як частково виконаний. Клімкін додав, що до п'ятнадцятого грудня Євросоюз надасть повний звіт про те, що зроблено Україною для скасування віз. Я, Ольга Ксьонз, із побажаннями всім нам миру, злагоди, процвітання починаю цей ефір. Сьогодні говоримо про безвізовий режим, наскільки реально, щоб він все-таки був встановлений, був запроваджений, і що він дає, зокрема, тим людям, в яких немає коштів особливо подорожувати за кордоном. У студії керівник громадської організації «Європа без бар'єрів» Ірина Сушко. Здрастуйте, пані Ірино.
Вітаю вас.
От якраз перше питання я хочу вам і поставити. Безвізовий режим. Ми знаємо, що, в принципі, якщо в людини є гроші, то вона може собі і візу зробити, і велика ймовірність, що їй цю візу дадуть. То що дає безвізовий режим, якщо його запроваджують, звісно, більшій частині українців?
Я думаю, що це в першу чергу буде стосуватися тих громадян, які не входять, наприклад, до пільгових категорій, передбачених так званою угодою про спрощене оформлення віз, які можуть подорожувати не лише, скажімо, з бізнес якоюсь ціллю до Європейського Союзу, але і просто побачити, як кажуть, світ, відвідати родичів. Тому гадаю, що справді безвізовий режим може бути корисним для абсолютно всіх громадян. Водночас дуже важливо, щоб уряд подбав і про підписання угоди про так зване відкрите небо, яке дозволятиме, скажімо, появі на українському, а, а, в українському авіапросторі дешевих авіаперевізників, квитків.
Квитків, так, це, це правда. Угу.
І тільки тоді, я думаю, що ми досягнемо абсолютно того, тієї мети, про яку зараз говоримо, про фактично свободу пересування.
Навіть якщо не говорити про вартість віз, то наскільки, скажімо, велика ймовірність, що українцям відмовляють в отриманні віз, тому що вони не можуть запропонувати там рахунок в банку чи нерухомість, тобто розказати, ось ми е, забезпечені, ми не їдемо в Європу, щоб там залишитися і бути вам таким навантаженням.
На жаль, є такий е, зв'язок сьогодні в тому, що без, наприклад, чіткого обґрунтування того, що у людини є на рахунку кошти, є за що заплатити в готель, за готель, наприклад, чи просто перебувати в Європейському Союзі, а це, скажімо, береться такий розрахунок не менше п'ятдесят євро за один день.
Угу.
І однозначно, що мало громадян сьогодні, особливо в ці часи випробувань, можуть забезпечити повністю такі документи. І тому, з одного боку, є громадяни, які апріорі, ще тільки дізнаючись про ці вимоги, відмовляються від цих поїздок, а є певна частина громадян, яка вдається до того, що готує, так би мовити, фейкові документи, і часом, і це, це часом проходить, а часом і ні, особливо останнім, останні півроку, коли е, фактично був пік воєнної агресії Росії щодо України, то громадяни намагались виїхати за кордон в пошуках, так би мовити, більш безпечних, безпечного життя.
І це проходить?
І ось в консульства говорили про те, що були такі випадки цих фейкових документів. А на сьогоднішній день встановлені консульствами додаткові фільтри перевірок, саме з тим, що є міграційні, безпекові ризики, як вони вважають. І тому е, треба бути уважними, тому що зараз прискіплива увага.
Безперечно. А ось в травні була інформація про те, що відразу сім держав підписали з Європейським Союзом угоду про безвізовий режим. Це Вануату, Домініка, Гренада, Самоа, Сент-Люсія, Антигуа і Барбуда, Сент-Вінсент і Гренадини. І тоді почали говорити, що з цими країнами підписали, а з нами не хочуть, хоча зрозуміло, ну, яких потоків міграційних чекати із цих країн. Інша справа від України. Але ось якраз тут я хочу поставити запитання, отримуємо ми безвізовий режим? І що справді буде набагато простіше знайти роботу в Європі, наприклад?
Дякую вам за це запитання, тому що часто люди сприймають якраз оцю перспективу безвізову як автоматичне право на роботу, на навчання, тобто на довготермінове перебування в Європейському Союзі. А це не так. Треба дуже чітко розуміти, що Коли ми кажемо безвізовий режим з Європейським Союзом, то йде мова лише про короткострокове перебування до дев'яноста днів і, як правило, з діловою метою, метою, скажімо, відвідання родичів, іншою, будь-якою іншою, але сюди не входить право на роботу і на навчання.
А чому ж тоді вони бояться міграційних потоків?
Ну, тому що нерідко люди, які отримують короткострокову візу, шенгенську візу, вони перетинають кордон і там залишаються, порушуючи міграційні правила і, відповідно, трансформуючись у так званого нелегального трудового мігранта. Власне кажучи, цього й побоюються нерідко Є С.
Була інформація від президента України про те, що ми передали фінальний звіт про виконання нашого домашнього завдання. І тим не менш з'явилася маса коментарів про те, що насправді, та, власне, і міністр закордонних справ говорив, що насправді там до виконання ще далеко. То яка насправді ситуація?
Ситуація така, що цей фінальний звіт, він радше є проміжним звітом, хоча при цьому варто підкреслити, що все ж таки Україна знаходиться на фінішній прямій, коли ми говоримо про візову лібералізацію, бо ми вже завершили перший етап і зараз виконуємо ті завдання, ті, по суті, закони, які були прийняті в першій законодавчій фазі. І думаю, що однозначно фінальним звітом називати це було, скажімо так, поспішним таким рішенням. Можливо, це було спричинено бажанням якомога швидше завершити цей процес, бо в, у вересні, буквально з першого вересня в Україні буде перебувати оцінювальна місія Європейського Союзу, це експерти з країн-членів Європейського Союзу, які кожен у своїй сфері, починаючи від безпеки документів, закінчуючи, там, скажімо, боротьбою з корупцією, організованою злочинністю, будуть е, здійснювати перевірку. А перед цим уряд підготував оцей звіт, який повинен був дати таку загальну картину того, що відбувається в цих сферах, з тим, щоб можна було експертам заздалегідь ознайомитися.
Ну ось дивіться, два напрямки повністю виконані. Це які? Це те, про що сказав міністр Павло Клімкін.
Знову ж таки, я би не говорила про повністю виконані, тому що, тому що, дивіться, треба розуміти, що є план дій з візової лібералізації, так, який містить...
Навіть два повністю не виконані. А ви можете так зараз навести приклад, щоб ми розуміли, про що ми говоримо, там оця боротьба з корупцією і так далі.
Так, так. Отже, ми можемо взяти перший блок плану, це безпека документів. По суті, йде мова про реформи, запровадження нового біометричного закордонного паспорта. І по цьому напрямку ми майже все виконали, тому що ще залишається запровадити у дію єдиний державний демографічний реєстр, до якого, до речі, правозахисники українські мали чимало запитань і е, критики.
Угу. Так, так, це правда.
Для того, щоб забезпечити, скажімо, повноцінну роботу по інформаційним базам даних, а Коли Україна здала цей звіт і нібито виконала критерії, то Європейський Союз сформулював ще одну рекомендацію, яка стосувалась посилення безпеки внутрішнього паспорта. І е, згідно цієї рекомендації Україна повинна запровадити новий е, вид е, ай ді-картка, вона часто так називається, тобто пластиковий, пластикова картка з біометричним ідентифікатором.
Угу. Тобто, знову ж таки, з жодних е, вклеєних кар... е, фотокарток, так?
Так, так, абсолютно так. І е, уже уряд задекларував, що на початку наступного року е, Україна може вже видавати такі пластикові картки. Тому говорити про те, що ми абсолютно все виконали, очевидно, що не можна.
Також питання до того, як працює антикорупційне бюро. Вірніше, ще не працює. А чому воно ще не працює?
А, знаєте, тут знову ж таки треба, я буду говорити за свою е, сферу, це візова лібералізація, в якій величезна, справді, увага буде, я маю на увазі експертів Європейського Союзу та й громадянського суспільства України, буде відведена саме чутливому питанню боротьби з корупцією.
Європейці ж вимагають.
В рамках візової лібералізації вимагалось, щоб були створені такі інституції, які будуть на превентивно, скажімо, боротися з корупцією, формулювати політику у цій сфері. Але і, і, і також Україна повинна була досягти певних рекомендацій ГРЕКО, це міжнародна організація, яка давала своє бачення, свої норми у цій, у цій сфері. Тож, в першу чергу, український уряд повинен був забезпечити прозору, прозорі умови видачі ідентифікаційних документів. Бачите, все взаємопов'язані. Тобто, якщо боротьба з корупцією, то у сфері безпеки документів, бо взагалі візова лібералізація – це питання безпеки в першу чергу. І е, наближення України до е, стандартів безпеки.
Добре, пані Ірино, але це все документи, якщо говорити безпосередньо про боротьбу з корупцією.
Так? Угу.
Я думаю, вони добре розуміють, що в нас робиться в цій сфері, наскільки вона насправді процвітає.
Угу.
Можливо, їм цікаво бачити певні результати цієї боротьби.
Однозначно, я також про це хотіла сказати.
Але тоді, коли ж ми отримаємо цей режим?
Знову ж таки, знову ж таки, я свідомо якраз кажу про те, що з одного боку позитивом є те, що візова лібералізація має дуже чітко визначені критерії.
Безвізовий.
І саме за візовою лібералізацією від нас не очікується того, що країна повністю поборить корупцію і лише тоді отримає безвізовий режим.
Угу.
Тобто очікується лише певні, певний прогрес, певне досягнення успіху у чітко визначених сферах, які межують з, як я вже сказала, видачу, видачею ідентифікаційних документів, у сфері відмивання коштів, у Сфері, наприклад, боротьби з організованою злочинністю і співпрацею правоохоронних органів. Загалом, я думаю, що ми можемо отримати позитивну рекомендацію Європейської комісії, ну, наступного року, можливо, там, скажімо, весною.
Пані Ірино, зараз хочу навести дані опитування, яке проводила компанія Т Н С на замовлення Інституту світової політики. Так ось, майже вісімдесят п'ять відсотків українців вважають головною перешкодою для руху України в Є С корупцію, сімдесят два з половиною – діяльність олігархів і олігархічних кланів, майже п'ятдесят сім – недостатній економічний розвиток, двадцять один відсоток, що Україну в Є С не вважають частиною Європи, а тринадцять відсотків, що Україна ще не довела свою відданість європейським цінностям. А насправді, що найбільше е, гальмує наш рух в Європу?
Знаєте, я думаю, що ем, опитування відображає справді мудрий е, підхід е, українців, які бачать і розуміють багато е, всього. Е, і думаю, що із вище, е, із цього наведеного переліку, ну, можна було би ще додати, е, власне, е, необхідність посилити активність громадян. Яким чином це можна було би зробити? А я думаю, що якраз от безвізовий режим, можливість їздити людей, бачити устрій інших країн, порівнювати, долучатися до інших цінностей розвинутих країн, я маю на увазі зараз в демократичному такому плані, воно би, це, це право на свободу пересування додавало би більше сил, скажімо, правильних, вибудовування правильних акцентів і самим українцям.
Просто відчуття, відчуття свободи, правда? Ну добре, не буде візи, це тридцять п'ять євро, це за тисячу гривень, тобто вже економія. Вже й не треба пільгових категорій, тоді що будь-хто може їхати та й все.
Абсолютно. Розумієте, от справа і в тім, що ми ще коли існували ці інструменти спрощення, ми казали про те, що добре, це крок в правильному напрямку, який робить уряд, а, однак він є таким диференційованим, бо він не дозволяє абсолютно всім громадянам скористатись цими пільгами, а тому наш е, шлях – це безвізовий режим і досягнення його.
І можливість заплатити за цю подорож. Є перше запитання. Алло?
Добрый день.
Доброго дня.
Э, Александр, Днепропетровск. Ну, по-перше, я поздравляю с праздником всех украинцев, Украину, студию.
Дякуємо.
Э, И питання таке. Вот, э, когда мы говорим о Европе, ну, вы знаете, мне почему-то кажется, что безвизовый режим, режим это, наверное, не самое главное. Как вы относитесь к тому, вот сегодня Э, многие говорят, и вот мы наблюдаем по телевизору, что Европа практически нас сдает. Все э, ждут э, с напряжением и волнением тех событий, это я имею в виду конституционные изменения, которые, которые готовятся на тридцать первое.
Я е, зараз скажу таку річ, яка, можливо, буде е, дещо дивною. Я погоджуюсь, до речі, з, зі слухачем, коли е, він каже, що, можливо, зараз е, не так уже і важливо людям безвізовий режим, бо е, є інші питання, як вижити та там заробити на життя і взагалі е, жити в мирних умовах, зрештою, в країні. Тому я кажу так, що на сьогоднішній день набагато важливіше ці внутрішні реформи, які уряд і парламент виконує для того, щоб ми досягнули безвізового режиму. Тобто нам сьогодні треба сконцентрувати свою увагу і дивитися більш пильно за тим, що робить конкретно, які кроки уряд для того, щоб наблизитися до безвізового режиму, а це більше ніж п'ятдесят критеріїв. Їх називають критеріями, а по суті це є реформи у сфері правопорядку, у сфері безпеки країни. І е, дивіться, що, що виходить в результаті. Якщо ми виконаємо якісно те, що передбачено, наприклад, блоком управління кордонами, є такий блок, і він, е, якщо коротко говорити, в ньому повинно бути запроваджене інтегроване управління кордонами, коли всі правоохоронні органи, прикордонна служба, митниця працюють разом із своїми колегами з Є С для того, щоб в прозорий спосіб, не створюючи додаткових перешкод, але дуже ефективно здійснювати контроль на кордоні і не допускати, скажімо, організовану злочинність, превентивні заходи тероризму там запроваджувати і інше.
Угу. Ну, але це мається на увазі кордон саме з європейськими країнами, чи, наприклад, той же кордон, який ми не контролюємо зараз? От про це ж говорять все одно.
Ви знаєте, це, це в принципі, так, це в принципі дійсно більше стосується зараз кордону з Є С, але це політика, яка повинна стати і загальною комплексною частиною для всієї країни, відповідно, всіх її кордонів. Тому я хочу завершити думку, мені здається, вона є дуже важливою, що якраз виконання оцих завдань, оцих реформ, воно наближ-, наближуватиме нас до того, що ми станемо більш безпечною країною. І тоді вже, відповідно, нам, ми станемо, можливо, навіть більш е, незалежними від якоїсь допомоги е, чи з Заходу, чи, чи з Сходу і так далі.
Я розумію, то вони допомагатимуть нам контролювати е, там, де ми межуємо з Росією, наприклад, або з Білорусією, тому що ми ж розуміємо, що бойовики можуть потрапляти. І знову ж таки повернусь до питання і до неконтрольованого нами кордону.
Угу. Це питання складне, це питання переговорного процесу, це питання іміджу України, це питання е, пов'язане з тим, настільки сьогодні, які, які, е, яка є готовність е, скажімо, Європейського Союзу в тому, щоб вийти далі за межі санкцій економічних, наприклад. Тобто це питання непросте. Але я, я якраз кажу про те, що е, оцей потенціал реформ, який закладений в візовій лібералізації, при, при його якісному е, виконанню ми можемо досягнути, власне, е, того, що ми станемо сильнішими.
Звичайно, буде менше корупції, буде більше грошей в бюджеті.
І І відповідно, так, так, і відповідно тоді безвізовий режим це буде, знаєте, як своєрідний уже додаток, бонус, тому що головне це те, що зараз уряд виконує.
Бонус. Безперечно. Слухаємо наступне запитання. Алло?
Добрый день.
Доброго дня.
Э, Анатолий, Херсон. Насколько я знаю, ну не ждут же они там, не ждут. Запустят, заедет наш народ туда, голодный, нищий, начнутся кражи. Румыны только заехали, там настолько воровство поднялось. У меня там самые близкие родственники находятся в Германии. Вот, и я знаю, там у них же там не, не так, как у нас, вот бронированные двери там и все остальное. У них же там, как говорится, на один замочек тот. Гаражи на улицах открытые, все. И это...
Дякуємо. Там справді на один замочок і гаражі відкриті.
Я, я, я готова відповісти на, на, на це, на це, це питання. Так, е, знаєте, ці е, ризики, вони перебільшені. Українці, якщо подивитися більш пильно, е, не входять на сьогоднішній день при цих обставинах, які є, при фактично воєнних діях, при зростанні кількості внутрішніх переселенців і біженців, не входять в топ-десятку країн, які шукають притулок у Європейському Союзу. І якщо говорити, порівнюючи українців з іншими представниками там, країн, національностей, то ми маємо дуже важливу особливість. Це називається циркулярність, циркулярна міграція. Що це означає? Це коли українці їдуть на заробітки, але вони завжди намагаються повернутися, на відміну від окремих інших національностей. Тобто ми дуже прив'язані своїм корінням до своєї землі, і якщо нам створити певні умови, то е, так будуть їздити за кордон на заробітки, але будуть завжди повертатися. Це перший момент. І другий момент, ми дивилися так званий міграційний профіль, в якому вказується, чи е, здійснюють українці, які знаходяться за кордоном, наприклад, е, крадіжки, ну або просто якісь правопорушення, з'ясувалося, що навіть в двадцятку не входять. Тому давайте, знаєте, більше себе поважати і цінувати. Тому, коли українці з'являються за кордоном, то навіть є <clears throat> такий, таке спостереження, що часто е, не, непомітно українців. Чому? Тому що вони намагають адаптуватись до того, е, до тієї країни, до тих умов, де вони знаходяться, на відміну від, до речі, росіян, яких одразу помітно, які одразу намагаються встановити свої правила, то українці набагато е, знаєте, цивілізованіші.
Цивілізовані.
І це визнання не моє, це про це говорять факти, і про це говорять певні спостереження і дослідження.
Угу. Є наступне запитання. Слухаємо. Слухаємо вас.
Алло?
Алло?
Говоріть, будь ласка.
Е, доброго дня.
Доброго дня.
Е, щире вітання з Черкащини, е, батьківщини Тараса Шевченка, Богдана Хмельницького, Василя Симоненка.
Дякуємо.
Ми хочемо привітати Радіо Ера еф ем е, з Днем Незалежності і всього українського народу. Це Сергій, Черкащина.
Дякуємо. Дякуємо.
Е, правда, е, щирі вітання і щирі побажання е, ведучих, і особливо вас, шановна пані, ви являєтесь символом України, тому що ви чистий український е, мотив нашої рідної мови. Ви завжди коректна. Хочу побажати, щоб ця передача була вічною, бо завдяки вам ми єднаємося. Схід, захід, вся країна. Крим обов'язково буде наш.
Дякуємо.
Ми обов'язково завоюємо. І День Незалежності, який сьогодні ми маємо двадцять четвертого числа, двадцять четвертий рік – це символ, і він залишиться з нами.
Спасибі, що ви подзвонили. Дякую вам за теплі слова, ну, але насправді ми існуємо саме завдяки тому, що ви слухаєте нас. І ми дуже-дуже дякуємо вам за це. Зі святом. Пані Ірино, отже, все-таки не надто не бояться нас в Європі, але хочуть, щоб ми самі вдосконалилися.
Я би трошки уточнила. Бояться таки, бояться міграційних ризиків саме через, через те, що бракує такої, знаєте, об'єктивної інформації, бракує взагалі інформаційної кампанії, яку
Бояться. А що робить наше Міністерство інформаційної політики?
насправді те, що, те, що стосується роз'яснення людям, наприклад, того, навіщо біометричні паспорти з'явилися, або які реформи проводяться, тут роботи я особисто не помічаю. Водночас це дійсно непроста робота, тому що це потрібно підготувати відповідні аргументи, які будуть поступово, знаєте, ну, скажімо, розбивати ті стереотипи, які існують, зокрема у сфері міграційних ризиків. Тому що коли преса пише про те, що в Україні зростає кількість внутрішніх переселенців, то е, звичайний читач, наприклад, з Є С, він не буде вдаватися в деталі про те, що, наприклад, ці внутрішні переселенці, чи дається їм якась допомога, чи готові вони виїхати, чи хочуть вони виїхати. Він одразу цю інформацію сприймає як загрозу, тому що...
Угу. Будуть біженці.
Е, Будуть біженці, так. Але ж е, от тут якраз, коли з'являється такий інформаційний е, меседж, необхідно, щоб уряд був готовий його супроводжувати е, конкретними коментарями, фактами, які будуть показувати ситуацію, як вона є.
Так, пані Ірино, але тоді уряд мусить сказати, що ми кожному біженцю, хто захоче, дамо роботу. Я дякую, що ви завітали. А я нагадаю, що нашою гостею була сьогодні Ірина Сушко, керівник громадської організації «Європа без бар'єрів».
Дякую вам.
Цей випуск провела Ольга Ксьонз. Дорогі співвітчизники, миру нам всім, щастя і добра. До зустрічі!
На слуху. На слуху.